Текст, який записаний в Євангелії від Івана, дванадцятий розділ, з двадцять шостий вірш. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Ось ще одна обітниця. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Рік назад, трохи більше року назад, ми переїхали жити в Богородчани. І там є таке євангелізаційне служіння, палатка. В середу виходять брати з палаткою на базар і якби таке служіння, роздають Євангеліє, Боже Слово. І я був, час, часто з ними був на, в тому служінні. І одного разу підходить жінка до нас, така старша жінка трохи вже. І бачу, знає Боже Слово. Починає говорити, цитувати місця Писання. І так з таким захопленням говорить про Боже Слово. Каже, я цим живу, я без цього не можу, я це читаю, я досліджую. Я бачу, що людина знає Боже Слово. І я їй, а ну я не знаю, хто вона. І задаю їй таке питання, мені прийшла на серце така думка, і кажу, а чи віруєте ви в те, що ви будете спасені, як ви помрете після смерті? А вона каже, а хто його знає? Я надіюся, Бог добрий, а хто його знає? Ви знаєте, мені цей текст прийшов на, на, на думку, я кажу, так є написано, що хто служить мені, хай йде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. В цьому є певна обітниця. Якщо людина служить Богові, якщо вона йде за Христом, то вона буде там, де Христос. І дуже важливо вірити в обітниці Божі. Дуже важливо вірити. Тому що, ви знаєте, різне вчення є, і якби людям і одне говорить, і інше, але увагу від Христа людини від, від, відвертають, забирають. Вчать надіятись на діла і робити багато добрих діл для того, щоб заслужити щось у Бога. Ми не можемо заслужити спасіння, брати і сестри. Воно дається по благодаті даром нам. І мусимо вірити в цю обітницю. Хай нас Бог благословить, хай не дасть Бог нам, щоб нас ворог обманув і підсунув своє якесь вчення. Ви знаєте, що людина може бути в церкві, може ходити в зібрання і в служіння, але коли віри немає, коли людина не живе вірою, це дуже погано, для неї самої в першу чергу. Це дуже погано. Тому мусимо вірити в Божі обітниці, які дані нам, вони незмінні. І я думаю, що багато вже чого ми побачили в житті, що виконали з того, що сказав Бог.
І виконається все те, що сказав Бог про нас. Хай нас Бог благословить. Хай нас Бог благословить. Якось недавно на, на цьому ж служінні підійшла до нас одна жінка, видно, вона не місцева, а от на базарі. І так взяла якусь там літературу, щось там оглядає. І каже, а ви з якої конфесії? Кажу, ми євангельські християни. А вона каже, я теж. Я теж. І починає розказувати свою історію. Каже, я жила в Запорізькій області, почалась війна, почали бомбити, і ми вимушені були переїхати в Германію жити. Переїхали в Германію, каже, там я була в Баптистській церкві в Запорізькій області. І я, каже, зараз в такій церкві, яка вірить в повне Євангеліє, яка вірить в, святи, в дари Святого Духа. Я, каже, на даний час в такій церкві в Германії. І я, каже, прошу Бога, щоб Бог хрестив мене Святим Духом. Я прошу, молю за це, я дуже цього хочу. І каже, я, ну, як відколи я увірувала, я розуміла, що це має бути, не може цього, цього не бути взагалі в життях, в житті християнина. Але була в такій церкві, де цього не вчать. Я кажу, ви знаєте, що для всіх дана ця обітниця. І для вас в тому числі. І Бог її виконає. Слава Богу. Слава Богу. Живемо вірою, віримо, віримо в обітниці Божі. Бог, Він ніколи не помиляється і не, і не відмовляється від свого слова. Якщо сказав, збудеться. Слава Богу. Слава Богу. Ви знаєте, що людині буває важко дочекатись виконання Божої обітниці. Е, є така поговорка, що дуже важко чекати і доганяти. Правда? Дуже важко чекати і доганяти. І це буває непросто. Гріховна природа кричить і вимагає вже того, що хочеться. І людина десь часто може робити певні кроки, не дочекавшись виконання Божої обітниці, і ці кроки можуть бути помилковими. Ці кроки можуть бути помилковими. Але те, що сказав Бог, воно збудеться. Попри всі помилки, які може зробити людина, Бог виконає те, що сказав. Хочу приклад одну історію нам нагадати, як було в житті Авраама. Пам'ятаєте, як колись йому Бог сказав, що Бог його так розмножить, як, як зорі небесні, як пісок морський, таке буде його потомство. І написано є, що він увірував Богові, і віра його зарахована йому праведність. Після цих слів Бог йому дав цю обітницю, і він повірив Богові. Не просто в Бога повірив, а Богові повірив, довірився Богові. І віра йому зарахована в праведність. Але проходить час, проходять роки, він вже старий, дружина стара, а дітей нема. І чисто по-людськи вже ну, не може бути дітей, бо вони вже похилого віку. І що дружина робить?
Сара що робить? Каже, ну, зійдися з моєю служницею, хай вона народить дитину, щоб було, був наслідник. І робить певний крок. Бог цього не казав робити. Бог дав обітницю, і все, що їм треба було, чекати виконання цієї обітниці. Але, ви знаєте, так якось факти піджали, і, видно, в Сари була менша віра і довіра Богові, як в Авраама. Тому що він, якби цю ідею він не подавав, подала його дружина. І ось вони роблять цей такий крок, народжується від Агар її чоловік, е, син їм. І це якби не те, що Бог про це не говорив і не казав так робити. Але ось зробили помилку певну. І попри те, все, що вони якби не дочекались виконання обітниці, Бог не відміняє своєї обітниці. Бог її виконує. Проходить час, коли в них народжується син. Це говорить нам про вірність Божу. Це говорить нам про те, що в Бога на все свій час. Це говорить нам про те, що якщо ми навіть зробили неправильний крок, не дочекавшись обітниці Божої, Бог все рівно її виконає. Не заганяємо себе в глухий кут, коли ми десь, може, помилились в чому, коли ми десь поспішили. Вірмо в те, що Бог може все поміняти і все виправити, тому що Він всемогутній Бог, і Він дивиться не так, як людина. Він розуміє людину набагато глибше. Він розуміє, що в людині є, людина є недосконала, яка може помилятися. Тому хай нас Бог благословить і допоможе нам вірити в Його обітниці, які збуваються. Ось ця обітниця про те, що зійде Святий Дух, була дана давно-давно, ще пророком Іоїлем. Давно-давно, до приходу, далеко до приходу Ісуса Христа. І настав час, коли вона збулась, коли вона виконалась. І до цього часу Дух Святий є на землі, як вже казав брат Руслан, і Він нам допомагає йти за Богом, Він нас приводить до віри, Він нам, Він нас надихає і Він дає нам сили. Слава Богу! Хай нас Бог благословить і допоможе вірити в Божі обітниці. Вони незмінні. Бог не помиляється. Амінь.